Мене звати Альона. На проєкті «Відважна» я започаткувала бізнес U UNIFORM. Це експортоорієнтований проєкт з виробництва спецодягу для б'юті-індустрії. Чому саме для б'юті? Тому що на ринку представлений загалом здебільшого одяг для медперсоналу, яким і користується зараз б'юті-майстер, хоча він має інші функції і виконує інші ролі. Відповідно, має інший вид захисту тканини. Ми це виробляємо і пропонуємо нашому споживачу. Загалом для нас пріоритетний ринок – це Європа, експорт. Проєкт «Відважна» дав мені дуже багато цікавого. Ми познайомилися з багатьма менторами і лекторами, які є не просто теоретиками, викладачами, а власниками бізнесу, практиками, які щодня стикаються з складнощами, долають їх і щиро діляться цим досвідом з нами. Я дуже бажаю всім майбутнім учасницям проєкту натхнення і сил, і наснаги дойти до кінця, тому що жінки мають відповідальну роль сьогодні в економіці країни. Ми маємо боронити тил і фронт економічний і сприяти тому, щоб наша економіка розвивалась і ми збільшували експортну орієнтацію нашого ринку. Дякую.